Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна, сімнадцяте лютого сьогодні, п'ятниця. Хоч п'ятниці вже рік як перестали бути п'ятницями. Сьогодні, як завжди, про корупцію, але з присмаком русского міра. Можливо, ви бачили вже цю новину, а може пропустили, я все одно розкажу, бо це важливо в наших реаліях кінця першого року вторгнення. В сусідній з нами Польщі, де через російську агресію загинуло, нагадаю, двоє громадян, цього тижня стало відомо, що польське міністерство закордонних справ звільнило усіх співробітників, які мають дипломи Московського державного інституту міжнародних відносин, так званого МГІМО. Про це в інтерв'ю одному з польських видань розповів цього тижня міністр закордонних справ Польщі Збігнев Рау. Як він пояснив в цьому інтерв'ю, це було зроблено в рамках завершення виправлення пострадянського ще стану речей, коли польське міністерство закордонних справ було глибоко вмонтоване в комуністичний апарат влади, зокрема і через працевлаштування випускників ось цього московського вишу. МГІМО він назвав інвестицією Москви у функціонування російського імперіалізму. Випускники цього МГІМО були потрібні, щоб служити сенсу існування Російської імперії. І от вже два місяці, як у польському зовнішньополітичному відомстві, просто немає дипломатів-випускників цього російського вишу. Бо вони, ще раз процитую Рау, були інвестицією Москви в функціонування російського імперіалізму. І ще раз повторю, в Польщі загинуло від початку російського вторгнення, російського терору двоє людей, не десятки тисяч, як у нас. Але саме у нас в різних інституціях через рік вторгнення продовжують працювати власники дипломів російських вузів типу МГІМО і набагато гірше власники російських паспортів. Візьмемо до прикладу одну з ключових інституцій – судову систему. Історія зі скандалом з російським паспортом у одного з керівників Верховного суду, судді Богдана Львова, закінчилась нічим і для самого суду, і для Богдана Львова, і для безпеки держави. Після скандалу з паспортом Львова на початку жовтня голова Верховного суду Всеволод Князєв відрахував суддю Львова зі складу суддів, саме на підставі інформації ес бе у, яка підтвердила наявність у Львова російського громадянства, за даними російських реєстрів. І тоді ж, в жовтні, Князєв звернувся до Служби безпеки України з проханням перевірити увесь суддівський склад його суду на той самий предмет – на наявність паспортів громадян ер еф. Рівно через місяць Служба безпеки України надіслала голові Верховного суду Князєву лист про те, що вона перевірила одного суддю Верховного суду, його самого Князєва. Суддів у Верховному суді працює сто сімдесят дев'ять станом на рік тому. Тобто такими темпами ес бе у теоретично буде перевіряти паспорти приблизно у п'ятнадцять років. Ну це так, просто промовиста статистика, я розумію, що у ес бе у зараз є важливіші справи. Однак самого Богдана Львова, попри підтверджений Службою безпеки російський паспорт, українського громадянства досі не позбавили. Хоча з моменту, як президент відповів на петицію про це, пройшло вже сто тринадцять днів, тобто рівно третина всього часу, що триває вторгнення. Не буду перераховувати, що встигли зробити зе ес у за той час, за який президентська комісія не встигла виконати це доручення президента.
Якщо для нього ця відповідь не була, звичайно, відпискою на петицію. До чого я все це розповідаю? До дипломів же ж. Суддя Богдан Львов – випускник не те що МГІМО, він випускник самого Червонопрапорного військового інституту Міністерства оборони ес ер ес ер у Москві. Це виш Міноборони Росії, тобто Міністерства війни. Ось такі багаті в цьому випадку інвестиції Москви в функціонування російського імперіалізму в Україні. І судячи з того, як Офіс Президента реагує на петицію з вимогою позбавити Львова громадянства і як президентська комісія з громадянства ігнорує доручення президента, то епопея з суддєю Львовим закінчиться, мабуть, наступним. Я нагадаю, наприкінці минулого року Львов встиг подати позов до окружного адмінсуду Києва, того самого ОАСКу, і вимагав поновити його на посаді судді. ОАСК невдовзі, дякую штатам, ліквідували, але його справи мають передати у Київський міський окружний адміністративний суд. Його буде створено найближчими місяцями. Припускаю, що саме цього і чекає президентська комісія, щоб дати на відкуп новому суду поновити Львова у Верховному суді і ще трошечки погратися в руський мір. Ще раз, відчуйте різницю. Польське ем зе ес звільнило просто всіх власників дипломів МГІМО, навіть не перевіряючи людей на предмет доброчесності, тому що потенційно, гіпотетично вони можуть наражати ем зе ес Польщі і Польщу на ризик. Всіх до одного, просто на підставі дипломів. А Українська президентська комісія з питань громадянства після року війни з Росією не вважає, що Україну на небезпеку може наражати власник диплома Червонопрапорного військового інституту Міністерства оборони ес ер ес ер у Москві і власник російського паспорта, який підтвердила ес бе у. Що за цим ховається в кулуарах і коридорах будівлі на Банковій, чиїсь дружні зв'язки, службова недбалість, корупція чи, не дай Боже, гра проти інтересів держави, можна лише гадати. Але якби нічого з того не було, комісія вже, мабуть, давно відповіла б на доручення президента. Чому це важливо? Чому нам теж варто було б діяти так само безкомпромісно, як вчинили поляки у своєму ем зе ес? І чому це на часі саме зараз? Тому що ту шалену ціну, яку ми зараз усі платимо, ми платимо, зокрема, і за те, що роками часто скрізь йшли на компроміси там, де на компроміси не треба і не можна було йти. І ця війна мала б навчити нас всіх, що в таких принципових питаннях, як безпека держави, не може бути компромісів. Компромісів в питаннях того, що робити з суддею з російським паспортом і дипломом Міністерства війни, якщо він чийсь друг. Що робити з лейтенантом Бакановим, який розплодив щурів в ес бе у, але він чийсь друг. Що робити з людьми на найвищих щаблях влади, якщо вони залучені в корупцію, але вони друзі свої, і ви разом три роки трохи піляли бюджети? Як перезапустити правоохоронні органи, коли вся система правосуддя колапсує, а ти боїшся її перезапустити, бо вона почне доганяти своїх? Але нам доведеться витягнути себе з цієї пастки компромісів за коси, навіть ціною голів кількох близьких друзів, бо інакше ми просто потонемо в цьому багні, повному російських агентів, Дуже дорогих чиїмось серцям корупціонерів і правоохоронних органів, дуже своїх, ручних і лояльних, але неспроможних задовольнити запит суспільства на справедливість, який теж загрожує владі хвилею народного гніву, а країні драматичними наслідками, якщо він, цей запит, не буде задоволений, чого я нам не бажаю. І для цього потрібні кроки, а не шоу, і витягти голову з піску і перестати стояти в позі страуса, ховаючись від проблем. Крапка на цьому. Побачимось завтра, в суботу, о першій, традиційно підсумки тижня. Па!